Енергозалежна Україна на закупівлю імпортного газу витрачає з державного бюджету десятки мільярдів доларів. Тим часом Євросоюз поставив собі за мету до 2020 року замінити відновлювальними джерелами енергії близько 20% блакитного палива. Газову систему опалення та спецкотли масово замінюють у Франції, Німеччині та Великобританії. Аби ці процеси пришвидшилися в Україні, науковці Веселоподільської дослідної станції кілька років тому змінили пріоритети і почали засівати поля свічграсом та міскантусом.
У нас дослідна селекційна станція створена по вирощуванню цукрового буряка. Відповідно, це їхній був коньок, яким вони займалися. Потім вони трошки почали проводжувати проса, потім злакові, пшениця особливо.
Насіння свічграсу привезли з Північної Америки. Це невибаглива культура заввишки 2,5 метра. Витримує спеку. Зерно для їжі непридатне. Сіно українські корови не їдять. А от палети з сухих рослин горять як природний газ. Із лозоподібного проса можна отримати 20 тонн сухої речовини у вигляді гранул для біопалива.
Використовувати його пропонується на неокультурених ґрунтах, ґрунти, які солонцюваті і мають велику ерозійну здатність. Перевага цієї культури в тому, що вона економічне використання її становить 15 років.
Висока продуктивність і низька собівартість вирощування і міскантуса, що родом із субтропічних регіонів Африки та Азії. Швидко ростуча енергетична культура невибаглива до ґрунту, вологи та температури. А її врожайність сягає 30 тонн біомаси у вигляді гранул для біопалива.
Одним недостатком є, що в окремі зими безсніжні і жорсткі, що він може загинути, вимерзнути. А так культура неприхотлива і придатна для вирощування в умовах Полтавської області на біопаливо.
Він озимий чи що?
Та його плантація використовується, господарське використання теж десь 15-20 років.
Відкриттями селекціонерів з Вереміївки вже зацікавилися підприємці з Кіровоградської області, які мають приватну котельню і продають тепло. Проте у наших дослідників поки що не вистачає насіннєвого та посадкового матеріалу, адже у промислових масштабах міскантус і свічграс не вирощують.